Рівно вісімдесят років минуло з дня заснування повітряно-десантних військ. Десантники вчергове доводять: вони не кожен сам по собі, вони братство по силі і по духу. І недаремно їх об'єднує девіз «Ніхто крім нас».
Нет слабых парней. Нет слабых парней. Потому я считаю, что кто прошел школу в воздушно-десантных войсках, это прежде всего сильные парни, которых не сломать.
Ветеранів-десантників нагороджують пам'ятними знаками вісімдесят років повітряно-десантних військ, медалями за вірність десантному братству. Малеча із заздрістю дивиться на дорослих і не приховує. Хотіли б бути, як їх батьки.
Сильный характер, твердый. Всегда перед тем, чтобы что-то делать, обдумает все. Но хотел бы стать э, десантником.
Я считаю, что каждый молодой человек должен пройти службу в армии. Вот. Десантная служба, это, конечно, это элитная служба. Вот. Во все времена она оставалась элитной службой, элитным подразделением воздушно-десантные войска. Поэтому, конечно, я своему ребенку желаю, чтобы он, если пойдет в армию, то чтобы пошел в воздушно-десантные войска.
Хвилина мовчання, і десантники покладають квіти до меморіалу пам'яті загиблим воїнам-афганцям. Заступник мера Сум, десантник і ветеран афганської війни Володимир Панченко пообіцяв, що будуть докладені всі зусилля, аби до наступного свята десантників в Сумах стояв пам'ятник Василю Маргелову, людині номер один в повітряно-десантних військах Радянського Союзу.
Я сегодня разговаривал с мэром города Сум. Он дал добро на создание и открытие здесь, на этой территории, памятника Маргелову. Поэтому мы приложим все усилия, чтобы к следующей годовщине этот памятник уже стоял в Сумах.
Урочистості закінчилися, але попереду день зустрічі і спогадів, який увінчається концертною програмою в центрі Сум.